Щойно ще такий самий пішов. Друзі, подивіться, що з людини зробили наркотики. Просто хребет на, наружу, кості, все прям видно через футболку. Це просто капець, перекручений. Блін, не, при- не приймайте наркотики, друзі, не приймайте ніколи наркотики. Це жах. Це жах, що вони роблять з людьми. Друзі, отаких от людей тут дуже багато. Прям повністю поломані, переломані ходять, збирають бачки. Це Ванкувер, друзі, це Ванкувер. Це капець просто. Кошу спереду. Ось ще один такий самий зугнутий, перегнутий. Там прям банда сидить. Спящая красавица. З дудкою в руках для це в зубах для крека.